Якісний будинок в Києві, 220 квадратних метрів, це два поверха, і є ще сховище, підвальне приміщення. Дуже якісно побудоване, закінчені всі роботи по благоустрою і також максимально підготовлене під чистове оздоблення. Побудоване з червоної цегли 120, утеплення мінеральна вата, всюди монолітне перекриття. Така ось класна штукатурка МПшка, стяжка. Тут розводка теплої підлоги, електрики, сантехніки, це санвузол. І де якраз сховище униз, причому там теж, як і тут, монолітні перекриття, тобто все капітально і безпечно. Кухонна зона, столова вітальня, вікна, зверніть увагу, профіль Рехау і вихід на криту терасу. Це ваша земельна ділянка, свердловина. І тут ви можете облаштувати місце для відпочинку. Монолітні сходи на другий поверх. І на другому поверсі у вас три окремі спальні кімнати. Зараз вам покажу. Тут ідуть, скоріше за все, буде дві дитячі. Причому зверніть увагу, два повноцінних поверха і ще є горище, там можна щось зробити. І така мастер-рум велика. Тут є у вас балкон, санвузол і тут, власне, гардероб. Дуже класне функціональне планування і локація. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.